Ось деревце, жолудь, з якого він харчується і бере всі поживні речовини. А зараз будемо шукати, де його корінь, на якій глибині. Так, вже знайшли перші бокові корінці. Добре, це чудово. Копаємо далі. Треба постаратися максимально дістати. О, о, ідеально. Ось дивіться. З ґрунту так не вдасться вийняти дуба, бо він глибоко закопується. І за рахунок того, що дуб, е, е, ґрунт набагато щільніший, то корінці оці обриваються. А так вдається мінімально травматично для, для рослини вийняти корінці. Так. Прикопаємо їх, щоб вони не сохли.